Роботи тривають наразі, залучені два пожежні потяги Укрзалізниці. Нагадаємо, що вчора війська Р Ф атакували ракетами та дронами енергетичний об'єкт у Кременчуці. Священнослужитель сховав порушника у автівці та мав намір вивезти за межі країни. У Державній прикордонній службі України повідомили про п'ятдесятирічного священнослужителя одного із закарпатських монастирів, який на «Мерседесі» рухався у бік кордону. Під час огляду його автівки прикордонники виявили сорокаоднорічного жителя Сумщини, який ховався на задньому сидінні під рясами. З'ясувалося, що пасажира, так би мовити, мали переправити до кордону зі Словаччиною за десять тисяч доларів. У діях священнослужителя поліція вбачає ознаки кримінального правопорушення, а пасажир відповідатиме за спробу незаконного перетину держкордону. Минулої доби до підрозділів поліції області надійшло шістсот дев'яносто сім повідомлень про події та правопорушення, з них сто шістдесят чотири кримінального характеру. На дорогах Хмельниччини склали сто один адмінпротокол, з них вісімнадцять на нетверезих водіїв. Зареєстровано дві дорожньо-транспортні пригоди, у яких чотири людини отримали тілесні ушкодження, а також шістнадцять Д Т П без травмованих. На лінію сто два надійшло сімсот вісімдесят дев'ять запитів. Мати розшукує доньку. У понеділок, тридцятого червня, близько тринадцятої години хмельничанка Людмила Криулін вийшла із роботи у центрі міста на перехресті вулиць Соборної та Проскурівської, і відтоді місце її перебування невідоме. З третього липня поліція проводить пошуки жінки. Мати Людмили звернулася до наших колег із телеканалу «Місто», аби збільшити шанси знайти доньку. Жінка особисто перевірила всі лікарні міста, однак знайти Людмилу не вдалося. Вдома на неї чекають донька та сестра. Людмила Криуліна народилася двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, має світло-русяве волосся, зелені очі та шрам на правій нозі. Усі, хто володіє будь-якою інформацією, просять зателефонувати на номер нуль дев'яносто сім триста сорок вісім п'ятдесят п'ять сорок два. У Шепетівці судитимуть закладчицю синтетичних наркотиків. За матеріалами справи двадцятидворічну молодицю вирахували правоохоронці у травні цього року. Під час обшуку у неї вилучили дев'яносто три згортки з наркотиками. Також, проаналізувавши інформацію з телефону затриманої, поліціянти розшукали у місті двадцять одну закладку, яку дівчина вже встигла зробити. Вдома знайшли електронні ваги, пакувальний матеріал та пристрої для вживання наркотиків. Наразі слідчі дії завершені, невдовзі зловмисниця відповість перед судом. І за торгівлю наркотиками їй загрожує до дванадцяти років тюрми із конфіскацією майна.
двадцять сім вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни знищили піротехніки Де Ес Ен Ес Хмельниччини вчора. Боєприпаси були виявлені за межами села Бальківці Волочиської територіальної громади. Серед них мінометні міни, ручні гранати, Ге Ер Де тридцять три, підривники, гранатометні постріли. В обласній службі надзвичайних ситуацій нагадують, у разі виявлення підозрілого предмету не беріть його до рук, не переносьте, не розбирайте, негайно телефонуйте за номером сто один. У ніч з двадцятого на двадцять перше серпня через ремонт асфальтобетонного покриття на вулиці Кам'янецькій, а саме від вулиці Героїв Маріуполя до вулиці Подільської, тимчасово відключать контактну електромережу. Тож з двадцять другої години сьогоднішнього дня до п'ятої ранку двадцять першого серпня рух тролейбусів на всіх маршрутах буде призупинено. Зважте на це при плануванні свого маршруту. У зв'язку із поривом водопроводу тимчасово призупинили водопостачання на вулиці Профспілкова. Також через аварійно-відновлювальні роботи відключили воду на вулиці Заводській, від вулиці Трудової до вулиці Гальчевського та на вулиці Калнишевського. У Хмельницькводоканалі повідомили, що планують завершити ремонтні роботи до сімнадцятої години. Це все, чим встигаю поділитися. Готуємо для вас свіжий інформаційний випуск, тож до зустрічі в етері.